Виконуємо практичну роботу 13 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецька, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати інші версії Excel. Беремо пуста книга. І спочатку створимо табличку, так як у зразку. Відформатуємо. Бачите, ось деякий текст не поміщається в стовпчик. Збільшимо ширину стовпця, для цього наводимо вказівник миші на межі між стовпцями зверху. Щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Ось ці клітинки об'єднаємо, виділяємо даний діапазон. І на вкладці Основної групи вирівнювання вибираємо Об'єднати та розташувати в центрі. Робимо накреслення жирне. Тут також жирне. Тут бачите, в нас 2024 написано. Це зробило автоматично такий тип клітинки, бачите, дата. А нас у зразку просто 24. Давайте виправимо. Відкриваємо список, інші числові формати. І вибираємо ось такий тип. Окей. Тут також об'єднуємо, вирівнюємо. В клітинці А6 буде початкова сума, яка знаходиться в касі. Це у нас 50 тисяч гривень. Так, встановимо грошовий формат. І бачите, за замовчуванням, ось тут значок гривні. У зразку в практичній роботі там написано гирини. Думаю, це не настільки важливо. Як потім змінити, я поясню в кінці. Ось тут в клітинці А6 запишемо початкову кількість палива, яке є на АЗС. Давайте зафарбуємо в синій колір, блакитний. Ну, далі запишемо операції.
Отже, в такий час ми продаємо паливо. Якщо продаємо, пишемо літеру П. Продали за ціною 50 гривень за літр і продали 100 літрів. Якщо літера К, значить купуємо паливо. Купуємо вже дешевше, по 20 гривень за літр. І купили 2000 літрів. У зразку перед 8 стоїть 0. Ви вже помітили, якщо ми пишемо 0, то він там не прописується. Давайте поставимо. Вибираємо числовий формат час і ось цей. Окей. Зрозуміло, нам потрібно підрахувати суму, скільки нам заплатили, коли ми продали паливо, і скільки ми заплатили, коли ми паливо купили. Ну, але якщо ми продаємо, то це нам гроші приходять, і паливо на АЗС зменшується. Якщо купуємо, то паливо на АЗС збільшується і гроші в нас забираються. І потрібно буде так зробити, що якщо ми купуємо, то ось тут сума була з від'ємним знаком. Для того, щоб це врахувати, потрібно використати логічну функцію if. Переходимо в формули, вибираємо логічні if. Виділена клітинка, зараз ви бачите у вас G7. Логічний вираз. Якщо ми продаємо, тобто значення клітинки D7 дорівнює літері P. Тільки якщо ми записуємо текст, то його потрібно писати в подвійних лапках.
Тепер, якщо у нас в клітинці D7 буде літера P, тобто ми продаємо паливо, значить сума у нас буде додатня. Тобто ми ціну палива множимо на об'єм палива. Інакше, зрозуміло, також ми множимо ціну палива на об'єм палива, але результат у нас буде зі знаком мінус. Отже, пишемо спочатку мінус, а далі E7 множимо на F7. Окей. У нас вийшло 5000. Тільки у нас тут гривні. Значить, встановлюємо грошовий формат. 5000 гривень. Тепер нам потрібно підрахувати залишок. Ну і зрозуміло, якщо ми продаємо паливо, то в нас залишок палива на АЗС зменшується, а якщо купуємо, тоді збільшується. Це також потрібно врахувати, значить знову логічна функція if. Якщо в клітинці D7 напишемо тепер, що ми купуємо, тобто літера К, то в цьому випадку до залишка, який в нас був, додаємо, скільки ми купили за дану операцію. Інакше до залишка, який у нас був, віднімаємо, скільки ми продали. У нас зараз літера П, значить буде відніматися. Була б літера К, значить додавалося б. Тепер потрібно підрахувати, скільки грошей в касі. Тут вже нам логічної функції ніякої не треба, тут зрозуміло до того, скільки в нас було. Додаємо значення в клітинці сума. Ми з вами говорили, якщо ми купуємо, то значення буде зі знаком мінус, значить буде автоматично відніматися. Ну а далі нам потрібно зробити це, зрозуміло, для кожної операції. Ну і щоб не писати кожного разу, ми скопіюємо дані формули, для цього скористаємося операцією автозаповнення. Виділимо їх дві одночасно, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, де такий чорний квадратик, щоб курсор миші став як чорний плюсик. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо вниз. І нам сказано, що цих операцій буде 50. Вже забагато. А якщо точніше, ще 50. Значить, завершуємо клітинкою 58.
Перша операція — це в клітинці 7. Якщо ось такі решітки, то значить просто не поміщається формула. Збільшуємо ширину стовпця. Дивимося, чи скопійована формула. Так, аналогічно тут. Тепер можна поставити межі, щоб було гарніше. Повертаємося на вкладку «Основне», групі шрифт, відкриваємо цей список, усі межі. Це встановимо синім кольором блакитним. Робимо для всього, тому що наступні операції, щоб вже автоматично було синє. Тут вирівнювання ставимо по центру. Ну і ще бачите, якщо в нас від'ємне значення, тоді у нас стає червоне. Виділяємо весь цей діапазон. Тобто, коли ми купуємо паливо. Відкриємо формат клітинок і вибираємо від'ємні числа ось таке. Окей. Так, бачите, автоматично стало червоне. Тут перевіряємо, відняло, все добре. Тепер, тут ми ніяких операцій ще не робили, через це стоїть у нас 0. Бачите. Ну, але воно трошки заважає, можливо. Через це ми зробимо його світло-сірим кольором. Виділяємо це все. На вкладці «Основне» в групі стилі вибираємо умовне форматування, правило виділення клітинок дорівнює. Якщо дорівнює 0, відкриваємо цей список, нам не потрібно, щоб було червоне. Вибираємо настроюваний формат. І ось тут, там де колір, вибираємо світло-сірий. Окей. Окей. Так, бачите, стало світло-сіреньким, його майже не видно. Тут ми так зробили, але після кожної операції сума в касі має змінюватися. Ось тут операції також не зробили ще. Ось в цьому списку. Якщо в нас сума два рази підряд та сама, значить операція знизу не виконувалася. Це ми також врахуємо. Так, виділяємо зараз клітинку А7. Ну, хоч тут вже зрозуміло, операція зроблена, але починаємо з самого початку. І також зробимо умовне форматування. Беремо умовне форматування.
Також правило виділення клітинок дорівнює. Вибираємо попередню клітинку, тобто та, що зверху, тобто вибираємо клітинку А6. Ну, але бачите, ось тут став значок долара, це абсолютне посилання. Ми його потім також будемо ніби копіювати. Через це значок долара забираємо. Ну і настроюваний формат нам потрібний світло-сірий. Окей. Окей. Ну і зараз, зрозуміло, світло-сірий він не стає, тому що попереднє значення не таке саме. Виділяємо клітинку А7. І на вкладці «Основне», там де буфер обміну, вибираємо формат за зразком. Тобто, щоб в нас копіювалося умовне форматування. Тепер виділяємо діапазон клітинок, починаючи з нижньої А8 і до самого низу. Бачите, умовне форматування скопіювалося. Стало також сіреньке, аналогічно робимо з залишком. Не забуваємо забирати значок долара. Так, все добре. Перевіряємо. Так, великі значення, бачите, з'явилися. Тепер нам потрібно взяти до уваги те, що не можна продати більше пального, ніж є на АЗС. Тобто, якщо в нас спочатку було, наприклад, 5000 літрів, то не можна було продати 6000 літрів. Ну і так далі. Якщо в нас 4900, значить не можна продати більше, ніж 4900. І зробимо так, що якщо ми продаємо паливо більше, ніж в нас є, то щоб клітинка зафарбовувалася в червоний колір. Було червоне тло клітинки. Отже, виділяємо клітинку F7, де в нас є об'єм палива, який ми купуємо або продаємо. Також вибираємо умовне форматування, але тепер вже буде це складніше, тому що нам потрібно створити правило. Вибираємо «Створити правило».
Ось тут вибираємо використати формулу для визначення клітинок для форматування. Тобто вписуємо формулу. І що нам потрібно перевірити? Якщо ми продаємо, тобто в клітинці D7 буде значення P, і якщо об'єм, який ми продаємо, більший за залишок, значить стає червоне тло. Бачите, в нас дві умови одночасно мають виконуватися, значить це в нас операція логічне і, AND. Записуємо першу умову. Якщо в клітинці D7, так, тільки значок долара нам не потрібний тут, є літера P, і одночасно пишемо крапку з комою, об'єм, який ми продаємо, більший за залишок. Тобто значення клітинки F7. Ну і у вас в підручнику написано значення більше за значення клітинки H7. Але це в нас залишок, коли ми вже продали. Або коли купили, додається. А нам потрібно, отже, взяти не H7, а попереднє значення H6. Закриваємо дужку. Натискаємо форматувати, переходимо в заливка. Заливка у нас має бути червона. Окей. Окей. Так, давайте перевіримо це правило. Виберемо керувати правило. Ну і бачите, після того, як я зберіг, додалися ще одні лапки автоматично. Ось тут видаляємо їх. І ось тут додалися. Також видаляємо. Окей. Тепер правильно. Ну а далі форматуємо, як і в попередньому випадку. Виділена клітинка F7. Вибираємо формат за зразком. І весь діапазон, що знизу. Тепер поставимо тут 0. Enter, стало червоне. Так, тут також 0 поставимо. Також зафарбувалося, все добре. Тут не зафарбовується, тому що ми купуємо пальне, а не продаємо. Так, перевірили, все працює. Але, крім цього, нам потрібно врахувати ще те, що ми не можемо витратити більше грошей на купівлю пального, ніж є в касі. В касі в нас, наприклад, ось тут, а купуємо ми пальне ось тут за якусь суму.
вже яку в нас порахувало. Ну, ось тут, якщо точніше, ми купуємо. Але починаємо обчислення з першої клітинки. Можливо, ми зразу купуємо. Отже, знову використовуємо умовне форматування. Виділяємо клітинку G7, умовне форматування, створити правило, використовувати формулу, ну і пишемо також AND. Якщо в клітинці D7 буде літера К, тобто ми купуємо пальне, і одночасно значення в клітинці G7, тобто сума, яку ми витрачаємо на купівлю пального, є більшою, ніж є в нас в касі, тобто ми не можемо купити стільки, тоді ми зафарбовуємо червоний колір. Але зверніть увагу, що в нас ось тут стоїть мінус. Це потрібно врахувати, отже, ми також ставимо ось тут мінус. Закриваємо. Тепер вибираємо форматувати. Тільки давайте тепер вже не виберемо червоне тло, тому що в нас ось тут текст, сума також є червоним кольором. І червоне на червоне просто не буде видно. Давайте виберемо ось таке тоді. Окей. Окей. Тільки зразу перевіряємо також керувати правилами. Бачите, дописало автоматично лапки. Окей. Окей. Далі формат за зразком. Так, не стало вже сіреньким. Зараз вернемо назад. Але перевіримо, чи ось це працює. Так, зафарбувалося. Коли у нас сума в касі менша, ніж ми продаємо. Вертаємо назад. І тепер робимо знову сіреньке. Після правил, я думаю, це вже вам буде просто дорівнює.
Ну і на всякий випадок ще раз перевіримо, чи попереднє форматування умовне не змінилося. Так, все добре. Ну і аналогічно, бачите, наприклад, ми знову продаємо. Продаємо по сумі 50 гривень за літр. Давайте нехай 50 літрів продали. Enter для підтвердження. Так, автоматично все прописало, все добре. Продали палива більше, ніж в нас є. Стало червоне. Ну і ще я говорив, як зробити так, щоб у нас було не значок гривні, а справді писало гривни. Давайте зробимо зразу для цілого діапазону. Відкриваємо формат числа. Тут можна вибирати різну валюту, а от гривни у нас немає. Вибираємо всі формати. Бачите, у нас ось тут значок є гривні. Виділяємо одночасно значок гривні і пробіл перед ним. І замість нього пишемо два нижніх підкреслення. Гривни. Так, бачите, вже дописано ось тут. Ну і ще аналогічно в кінці, щоб зі знаком мінус також дописувалися гривни. Зверніть увагу, що має бути точно так само, хоча я не впевнений, що воно вам треба. Так, все добре. Ну і аналогічно вже зробимо ось тут. Ну і тепер залишилося зберегти. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Зберігайте з назвою АЗС. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!